Чим би ви хотіли попрацювати?
А, перший мій запит такий: яким має бути моє професійне спрямування, щоб забезпечити достатній фінансовий рівень для реалізації моїх бажань?
Угу. Ну, пробуйте. Проговорюйте ще раз цей запит, формулюйте його для себе і пробуйте.
Так.
Одиничка.
Блін.
<laughs> Добре. Давайте ще раз. Є ще варіант?
Так, да, в мене їх багато. <laughs> А, що блокує мій особистісний та професійний розвиток?
<laughs> Угу. Кидайте. Двійка. Добре. Ще.
Так. А, які кроки я можу зробити, щоб реалізувати свої здібності?
Ні.
Що мені потрібно знати або зрозуміти, щоб впевнено почати бізнес творчих наборів?
Близько. Це найближчий цей запит. П'ятірка.
Зараз треба щось сформувати ще.
Угу. Дивіться, я вам рекомендую зараз просто прислухатись до себе і от сформулювати той запит, який вас найбільше турбує.
А,
От, і сформулювати його чим простіше. От хочу це, або хочу те, або хочу так, або хочу так. Максимально просто так, як вам відгукується. Тут важливо, дивіться, чим зрозумілішим і простішим буде запит для вас, тим легше ви увійдете в гру і тим легше нам буде з ним працювати.
Тоді а, маю питання, який набір а, творчості мені варто зробити? А, більш індивідуальний чи на загал, м, чи на масу?
М-м. Але близько, бачите, це в цій темі.
Мгм.
Бо і коли ви кидали про що мені потрібно знати, так, щоб от бізнес, і от тепер який набір, треба питати про себе.
Мгм.
Ось, е, чого я не знаю, що мені треба про це зрозуміти. Тобто більше персоналізуйте, більше прикладіть е, до себе, а не до інших, тоді вам легше буде сформулювати, увійти.
Що мені варто дізнатися, щоб мій бізнес був успішний?
Два.
А, ще далі.
Ні.
Що мені варто знати, щоб мій продукт був унікальним і популярним?
Три. Ні. Давайте говорити не про продукт, а про вас. От, розкажіть мені свою ідею. Ну, так, в таких грубих, ну, просто грубо, щоб я розуміла і могла вам допомогти сформулювати ваш запит.
Мгм. А, я зараз стою перед е, початком свого бізнесу хендмейду, і переді мною стоїть рішення, чи а, треба робити унікальний продукт, який ще не має його на ринку, і він буде зовсім відрізнятися від всіх інших, і він мені більше лежить до душі насправді, тому що він про тваринок.
Угу. Угу. Угу.
Чи робити на масу, на загал, а, те, що популярно завжди в Новий рік.
І, типу, я трохи розділяюся в цьому питанні і, типу, не знаю, в який бік мені краще піти, того що е, мені фінансів не вистачає на обидві реалізації.
Добре, я розумію. Що ви хочете в першу чергу отримати ось від цього проекту? Тобто, дивіться, ви можете, наприклад, почати робити щось одне, а потім додати, до прикладу, так, ще одну, ну, там, другу опцію, не для, там, не для всіх, а, а там окремо, ну, умовно.
Угу.
Але е, от що для вас зараз важливіше от в цей момент? Мені здається, що тут важливо зрозуміти, що ви хочете отримати. Чи ви хочете спочатку отримати прибуток, який ви потім можете в теорії вкласти і розширити, е, ну, ну, розширити свою лінійку послуг, так? Або ви хочете просто самореалізуватися через створення якихось індивідуальних продуктів, і ніби тут вже теж зрозуміло, куди вам рухатись далі, ну, що вперше обрати. Тобто, яка така головна ціль зараз, на даний момент?
Угу. А, на даний момент, насправді, а, я хочу а, отримати прибуток.
Супер. Тоді, бачите, чому ви не можете війти з цим запитом? Тому що, <laughs> тому що насправді все зрозуміло. Тобто, якщо ви хочете отримати прибуток, то треба робити те, мабуть, що, ну, напевно, в першу чергу у вас куплять, а далі е, ці гроші ви можете перевкласти і розширити свою лінійку продуктів. Це, ну, от якщо е, от, перше, це прибуток, те, на що ви орієнтовані, який ви далі вкладаєте в свій розвиток. Але, можливо, дивіться, може, ми можемо поговорити, чи є у вас якісь сумніви, чи є якісь страхи. Можливо, варто говорити про це. М, можна, ось у нас хороше було, що мені потрібно знати. Можливо, що мені потрібно знати про себе, щоб розпочати там от цей бізнес, що мені потрібно, просто, що, чи яких знань мені не вистачає, умовно, знову ж таки, про себе, про якесь своє. Тобто давайте спробувати, бо, бо ця тема, вона точно актуальна, просто нам треба знайти, з якого боку <laughs> увійти в цю.
Угу. Можу запитати, чи підходить е, а, вже наявна моя ідея до реалізування і популяризації її?
Угу. Давайте спробуйте.
Угу. І не туди, і не сюди.
Так.
Е, добре.
Трійка. Мгм.
Тоді, е, що мені, ну, в принципі, я знаю, що мені заважає невпевненість. Ось.
Мгм.
А, так, тоді.
А може, як здолати невпевненість, або е, що треба, щоб просто почати рухатись? Е, ну, знаєте, просто треба якісь, мені здається, що у вас вже є готова ідея, все, але не вистачає якоїсь впевненості, от насправді.
Угу.
Давайте, може, от так, що, що потрібно, що треба додати, що треба в собі, чого я не бачу.
Ага. Що мені потрібно знати зараз? О,
Близько, <laughs> п'ятірка.
так. Що мені потрібно знати Щоб реалізувати, щоб збільшити мій дохід.
М, Чотири.
Угу. Так, що мені необхідно знати, щоб бути впізнаваною?
Давайте, цікавий запит. М-м. Ні, бачите, це зовсім двійка.
Ні. Угу. Що мені потрібно знати, щоб мій а, продукт почав продаватись?
Угу, двійка.
Ні, двійка.
Дивіться, я вам скажу, вам треба зосереджуватись не на продукті, а на собі. Знаєте чому? Тому що якщо ви будете м, впевнені в тому, що ви робите, і ну, е, розумієте, що якщо ви самі цьому будете надавати цінність, інші теж будуть це цінувати.
Угу.
А поки ви не будете, з- ну, от поки в- вашої впевненості не буде в цьому всьому, м, до тих пір і інші не будуть її мати і не прийдуть це купувати. Тобто тут про внутрішній стан, розверніть цей запит до себе обов'язково, не до зовні, не до людей, не до продукту, а до мене, що мені не вистачає, щоб просто почати це робити і просто йти в цей новий досвід.
Угу. Що мені не вистачає для впевненості в моєму продукті?
О, давайте.
А,
Один. Ні.
а, добре. А, що мені а, не вистачає, щоб я збільшила свій дохід?
Близько, п'ять. Дивіться, а давайте спробуємо конкретизувати. Не проговорюйте мені цифри вголос, бо багатьом некомфортно, але проговоріть, наскільки ви хочете збільшити свій дохід. От що мені варто робити, щоб збільшити свій дохід на таку-то суму або в стільки-то разів. Але ну, давайте назвати якусь реальну суму, щоб вона була і не маленька, ну така, типу, ну умовно, не, щоб, щоб з нею було цікаво грати.
Угу.
Там, не знаю, три-п'ять зарплат.
Угу.
Ну, максимум в три рази я рекомендую піднімати сьогоднішній рівень доходу для першого такого.
Угу. Добре. Так, а, загадала суму. Значить, що мені потрібно робити для збільшення мого доходу таку суму?
Два. М-м.
Добре, тоді може поменше суму загадати. <laughs>
<laughs> Ну, пробуйте.
Так.
А давайте ще термін, тобто збільшити, от почати заробляти таку-то суму на протязі, там, зб-, чи збільшити свій дохід до такої-то суми протягом наступних там двох-трьох, ну, умовно, там, додайте більше конкретики.
Угу, угу. Добре. А, с- а, що мені необхідно робити, щоб збільшити мій дохід а, за наступні два місяці а, до такої-то суми?
Угу. Шість. Супер.
О, супер.
<laughs> Вітаю вас у грі. Прекрасно.
Дякую.
Ми в неї. Кидаємо кубик ще раз і будемо робити свій Перехід. Чотири, так? О, перше, що ми робимо, це ходимо першу шістку, яку ви викинули і з якої ми увійшли в гру.
Мгм.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі в нас було чотири. Один, два, три, чотири. І дивіться, ви одразу потрапляєте на м, клітинку десять, і в нас тут стріла очищення, яка підіймає вас вгору до клітиночки двадцять три.
Так. Ну, в мене, коли я читала, а, склалися думки, були сумніви великі.
Угу.
Е, Просто коли я читала текст, я така, так, в мене занадто багато думок.
<laughs>
Ось. Ем, я думала про тваринок, про те, що а, взагалі я починаю це робити для того, щоб допомагати тваринам.
Угу. Угу.
Тобто я в майбутньому, е, я хочу прибуток для себе і для того, щоб допомагати тваринам в одному притулку.
Угу.
Це точно? Ну, ск- наскільки хватить мене. <laughs> Ось.
Угу.
А, саме про це були мої думки.
Добре.
Чи на задоволення потреб свого его. Думаю, а, що моє істинне бажання – це а, допомога тваринам, але при цьому допомога собі теж.
Угу. До речі, це дуже правильне бажання. Насправді багато людей відкидають свої бажання або просто не хочуть собі в них зізнаватись. Ну, от в тому сенсі, що багато хто вважає, що хотіти грошей, ну, умовно, дуже грубо кажу, так, що це якось погано і не можна це робити, особливо, якщо я позиціоную себе як людина, яка розвивається, росте і так далі. Ми живемо в матеріальному світі, де нам, ну, потрібні гроші, на жаль, чи на щастя. Тому прагнути отримати ці гроші, але при цьому ділитися ним з іншими, зі світом, у вашому випадку з тваринами, так, для допомоги тваринам, це дуже класно. Добре, давайте рухаємось далі, подивимось, куди нас приведе гра.
А, кидати кубик?
Так, кидаємо кубик. Так, один.
Один.
Угу. Рухаємося, клітиночка двадцять чотири, і одразу в нас тут змія. Бачите, вона опускає нас вниз з клітиночки двадцять чотири на клітинку сім, марнославство.
А, в принципі, трохи правда, <laughs> того що а, якраз нещодавно а, спілкувалася з психологом щодо того, що в мене є велика жага до уваги від інших людей.
Угу.
Ось. І я намагалася знайти собі, типу, як а, м, джерело цієї уваги, ну, тобто джерело цієї жаги уваги. Ось.
Угу.
Кидати ще раз.
Так, кидаємо. п'ять. Дивіться, в нас знову змійка. Змія заздрощів опускає вниз на клітиночку вісім, алчність.
Можливо, мій запит трохи, ну, трохи додається сумнівів щодо мого запиту <laughs> через це, через ці змійки.
Угу.
Ось, а, того, що ніби цей текст мені нагадує про те, що а, для мене важливіше бути з тваринами,
Важливіше, ніж що?
ніж гроші.
Скільки там викинули, бачу ще раз куб.
Чотири.
Один, два, три, чотири. Ми потрапляємо на ту саму змію, бачите, заздрість і алчність. Тому давайте я вам зараз дам прочитати ще дванадцяту клітинку, ту, з якої ми спускаємось на восьму. Добре?
Угу, добре. А, насправді була ситуація а, нещодавно, м, те, що а, у моєї подружки підвищили зарплатню.
Угу.
Ось. І, типу, а, я орієнтувалася на суму її зарплатні, коли казала свою зарплатню.
Угу. Ага.
Ось.
<laughs> Дуже цікавий, до речі, момент. Скільки?
П'ять.
П'ять. Тринадцять. Нікчемність.
Насправді зараз в мене дуже м, якесь дивне, а, дивний стан в плані того, що а, в мене є енергія рухатись далі, але також я втомилася від своєї постійної роботи.
Угу.
Тобто зараз в мене є енергія робити щось нове, але від постійної роботи, яка в мене, типу, як стабільна, я втомилася і мені хочеться звільнитися звідти.
Угу. Угу. Скільки?
Два.
П'ятнадцять. План фантазії.
Думаю, що я йду а, за своїми бажаннями, коли йду до бізнесу. А, тому що мене навпаки, типу, а, рідні ніби тягнуть назад у стабільність, у постійну цю роботу, звідки я вже втомилася.
Угу. Це всі наші рідні вважають, що стабільна робота на когось, <laughs> коли ти, умовно кажучи, в рабстві, але в стабільному, <laughs> отримуєш за це стабільну зарплатню, це краще, ніж коли, можливо, мати не такий стабільний заробіток, але жити в зовсім іншому внутрішньому стані. І добре, що ви розумієте, де ваші бажання, а де бажання ваших рідних.
Так.
Це насправді дуже цінно. Два. Бачите, це усвідомлення, воно підіймає вас вгору, але одразу на клітинку шістдесят дев'ять. Ми не потрапили на клітинку шістдесят вісім, і тому нам треба буде спуститись по сімдесят, ну, з сімдесят другої вниз.
Угу. Щось, що я пропустила.
А ми знайдемо це, коли зараз будемо спускатись і далі рухатись по полю. Тому давайте, можливо, десь зверху були якісь асоціації, якісь думки з перших там
Ну, спочатку, а, коли читала про незмінну реальність, а, в мене рік тому помер кіт, який був для мене цілим світом.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І тобто я думала про нього,
Угу. А що саме, от в якому контексті?
а, про незмінну реальність, а, з якої виникає все інше.
Угу.
З нього почалася моя любов до тварин, і о, після того, як він помер, в мене почалося, е, ну, прям така велика жага до допомоги тваринам, іншим, всім, тобто, які безпритульні, будь-які тварини, і, типу, таке було.
Угу. Клас. У мене ж мурашки по, по шкірі. Клас. Добре. Дивіться, ага.
Ой, я вже кинула.
Це добре. Чотири. Нам не підходить. Дивіться, нам треба викинути три, трійку, двійку або одиничку, щоб потрапити е, на якусь із цих трьох клітиночок. Тому кидаємо ще.
Угу. Добре, шестірка. <laughs>
Шість. Добре, ще. Ось тепер шестірка легко випала, правда? <laughs> Одиничка.
М.
Так, потрапляємо на клітинку сімдесят, сатвагуну. Надсилаю вам.
Сатва-гуна. Це одна з трьох основних гун, якостей матеріальної природи, поряд із раджас, активністю, пристрастю, і тамас, інертністю, темрявою. Людина, у якій домінує сатва, природно тяжіє до істини, співчуття, доброти, миролюбства і самопізнання. Така людина живе у злагоді з дхармою, вищим законом буття, і прагне до духовного розвитку. Часто потрапляння на цю клітинку є наслідком того, що гравець не готовий до конкретних дій. Він володіє знаннями про світ та має розуміння, куди та як потрібно рухатись далі, але не має наміру діяти. Тому, хто потрапляє на цю клітинку, варто спитати у себе, чи дає він собі право на помилку, чи готовий помилятися, а отже і вчитися далі. Можливо, саме страх помилитись блокує його рух вперед. Угу. Насправді, страх помилитись в мене є.
Угу.
Особливо він пов'язаний з роботою. Я боюся зробити вибір зараз на користь, можна сказати, на користь себе, але я не впевнена в цьому, чи на користь це мені. Тобто я планую звільнитися, Бо е, моя робота не відповідає моїм цінностям.
Угу.
Тобто мені там погано. Ось, але я боюся зробити помилку.
Давайте змоделюємо ситуацію. Ну, от ви звільнилися з цієї роботи. Ну, це ж не єдина і не остання робота, яка є в світі. Тобто, якщо ви з неї звільнитесь і, ну, щось вийде не так, як ви собі малюєте в уяві, ви завжди зможете знайти іншу роботу, ту, яка більше буде відповідати, ну, або, ну, якщо не займатися своїм, так, ми зараз розглядаємо варіант, якщо ваша ідея не реалізується, але я сумніваюся, що саме так і буде, але просто гіпотетично.
Угу.
Ви ж завжди можете знайти іншу роботу. Це ж не та ситуація, коли є єдиний варіант, або ця робота, або я буду сидіти безробітна, без грошей і без нічого. Тобто у вас завжди є дуже багато варіантів, і коли ви зводите їх лише або ця робота, або бізнес, ну, ви дуже сильно звужуєте весь світ всього до двох варіантів. Є ж їх набагато більше. Тому мені здається, що варто просто подумати про це і відкинути от, принаймні, сумніви, пов'язані з цим. Навіть якщо ви оберете цей шлях, і навіть найгірший ніби варіант, який здається зараз найгіршим, що ви і звільнились з роботи, і ваша ідея не реалізувалася, він може в перспективі привести вас до історії, коли ви знаходите ту роботу, яка буде вам приносити і задоволення, і відповідати там вашим цінностям, і давати можливість допомагати тваринам. Ми ж не знаємо, скільки є варіантів, тому не, не звужуйте цей світ. Завжди є, ну, Всесвіт, він дуже багатий, і в нього є завжди для нас набагато більше варіантів, ніж ті один-два, які малює наша уява, яка, на яку дуже сильно впливає страх. Це нормально? Страх – це абсолютно нормально. Було б дивно, якби у вас не було цього страху, так? Насправді, оце було б дивно.
Угу.
І страх помилитись – це нормально. Але тут питання в тому, що для вас важливіше – спробувати здійснити свою мрію, своє бажання, спробувати втілити його, чи цей страх буде для вас важливішим, і він буде керувати вашими діями. І взагалі, коли як не зараз намагатися щось змінити, але це суто мої думки. От мені здається, що просто, ну, як мінімум, варіантів є більше, ніж ті два, які ви собі малюєте.
Угу.
Добре, рухаємось далі. Нам треба або одиничку, або двійку. Кидаємо. Двійка. Чудово. <laughs> Ви завжди виходили.
Угу.
п'ятдесят один – це в нас земля.
Земля. М. Насправді, а, трохи виникає таке, ну, така асоціація, що я ж не буду працювати все життя а, на одній якійсь професії, і це мене трохи а, попускає від страху, можна так сказати.
Ага.
Тобто а, стає трохи легше від цього усвідомлення.
Добре, тоді рухаємось далі. Це прекрасне усвідомлення. <laughs> Скільки в нас?
Два.
п'ятдесят три. План рідин.
Е, чи не чинить гравець спротив у цьому потоку? Мені здається, що я трохи пливу проти течії, насправді, коли вирішила а, спробувати щось своє робити.
Угу. А чому саме це проти течії?
А, тому що а, всі ніби, а, крім однієї людини, а, а, всі, ну, крім двох, <laughs> добре, крім двох людей, а, всі ніби а, мене зупиняють, а, говорять до мене зас- засторожено, що, типу, не йди туди, а, там буде важко тобі, ти занадто емоційно, занадто близько до серця все приймаєш.
Угу.
Ну, буде важкувато в бізнесі.
Угу.
Ось, але я все одно туди йду, <laughs> бо мені дуже хочеться спробувати.
Угу. Так, але це дуже, до речі, це дуже цікаве запитання, куди насправді е, направлена течія, і, нас, і чи дійсно ви йдете проти течії саме вашого? Ем, розумієте, бо є, е, умовно кажучи, м, є моя, ну, моє життя, моє уявлення про життя і я, ну, і мовно те, що потрібно мені, а є мої рідні. І от що з цього справжнє, ну, от, м, умовно, дуже так метафорично кажучи, куди тече ріка? Туди, куди потрібно мені, і я насправді пливу за течією, хоча рідні створюють ілюзію, що я пливу проти течії. Чи дійсно, от, е, хто краще має знати, що нам треба, ми самі чи інші люди? Тут вам треба зрозуміти, куди, куди, <laughs> куди вас несе ваша течія, особисто ваша. Бо мені завжди здається, що а, якщо в нас є якесь бажання, то його варто втілювати. Так, ми можемо опектися, і, звісно, ніхто вам не може гарантувати, що все буде класно, стовідсотково. Але це стосується будь-якої нової діяльності. Ну, це стосується, не знаю, нової роботи, нових стосунків, ну, це стосується не лише бізнесу. Тобто ми завжди ризикуємо. Коли ми щось змінюємо, це завжди ризик. І ми для себе маємо зрозуміти, що для нас важливіше, цей досвід, який ми отримаємо, який може бути або позитивним, або негативним. Так? Ну, немає гарантії, що все буде класно. Ніколи їх в житті немає. Але, знаєте, і немає гарантії, що все буде класно, якщо ми все будемо залишати, як є. Ризик завжди є, але ризик є і тоді, коли ми все залишаємо, як є, хоча нам це не подобається. Ризик є і тоді, коли ми пробуємо щось нове. Ніхто вам сто відсотків не скаже, як краще, ви можете спробувати, вибрати для себе той варіант, який відгукується найбільше вам, і спробувати його. А якщо готові, кидаємо, рухаємось далі.
Так. Один.
один. Прекрасно. На цій прекрасній ноті <laughs> ви потрапляєте на клітин, на стрілу духовної відданості, і вона підіймає вас вгору до клітиночки шістдесят вісім, до космічної свідомості. Вітаю вас <laughs> з завершенням гри.
Ого, дякую.
<laughs> Це одна з найкоротших ігор, яку я проводила.
<laughs> Космічна свідомість.
Читаємо.
Тут відбувається злиття з собою та світом настільки, наскільки гравець готовий до цього на даному етапі свого життя. Одна з назв, які ще можна дати цій клітинці – вища свідомість. Вища, тобто більш висока, ніж та, яка була у нього до моменту входження у гру. Він піднявся на новий рівень і вже з нього буде проживати власне життя, творити своє майбутнє. Наскільки свідомим буде цей процес та куди заведе шлях, який він обере, залежить від нього самого. Ласкаво просимо у стан, де ти став трохи ближчим до себе, своєї душі. Ти закінчуєш свою гру на полі, але вона продовжиться у реальному житті. Ура! <laughs>
Розкажіть про свої враження взагалі і про свій запит, от що вам потрібно зробити, щоб збільшити свій дохід за два місяці до тієї суми, яку ви перед собою поставили.
А, я записала для себе фразу «створити власну течію».
Угу, класно, класна фраза.
Ось. А, типу, я не знаю, поки що не повністю розумію свої дії конкретні, реальні, які треба д- зробити для цього, щоб створити власну течію.
Угу.
Мабуть, це треба, м, знаєте, як а, пересилити течію, яка зараз є, і перебудувати її. А, думаю, що для цього мені знадобиться оточення, яке буде з іншими думками.
Угу.
Тобто а, вони мені допоможуть а, відчуватися так, ніби навкруги все таке, як і мої думки.
Угу. Класно. Це, до речі, дуже, дуже правильний план. Створити навколо себе таке коло людей, підтримуючи коло людей, які будуть підтримувати нас, ну, незалежно від того, що ми робимо, що ми обираємо, які будуть дозволяти нам отримувати свій досвід, власний досвід, незалежно від того, буде він там позитивний чи негативний. Тобто люди, які приймають нас, підтримують нас і е, вірять в наші сили. Це дуже важливо, це дуже класне усвідомлення.
Дякую за гру, було дуже цікаво.
Дякую вам теж, мені теж дуже сподобалось. Дуже дякую вам за цей досвід і успіхів вам у створенні своєї течії.
Дякую.
Я впевнена, що у вас все вийде. Будь-що, що б ви не обрали, який би м, подальший шлях ви собі не вибрали зараз як головний. Все, дякую вам.
Дякую дуже сильно.
Щасливо, до побачення.
Гарного дня.